Із яких матеріалів зробити декоративну штукатурку мармарин і скільки це буде коштувати на метр квадратний? Розповідаю. 460 гривень буде коштувати по матеріалу зробити таку декоративну штукатурку мармарин. До речі, вона так виглядає вже на стіні. Сюди входить кварц-ґрунтівка, пуцґрунт, мармарин, Романтика 5 і входить сюди антиглазур, хістоліт. Скривається. Цей взірець коштує 680 гривень, це вже так по максимуму. По матеріалу сюди входить також кварц-ґрунтівка, мармарин Романтика 5 і хістоліт антиглазур. Захищаємо цю поверхню. Так виглядає. Це в один шар також нанесено за 460 гривень. Більш гладкий. Тут також можна, дивіться, зробити з геометрії таку декоративну штукатурку мармарин. І можна в такому арт-стилі також зробити. Кому потрібні декоративні штукатурки, фарби торгової марки Caparol, звертайтеся за номер телефона під цим відео.